Арктика може стати однією з ключових тем під час зустрічі Путіна та Трампа на Алясці. Обом країнам вигідне економічне партнерство у цьому регіоні, і якщо домовленість буде досягнута, вона може принести величезні прибутки і Москві, і Вашингтону. Радник Путіна Юрій Ушаков прямо заявив, що перспективи масштабних взаємовигідних проєктів в Арктиці є важливою частиною порядку денного зустрічі. Арктика – це колосальні запаси ресурсів, тринадцять відсотків світової нерозвіданої нафти, тридцять відсотків газу, перспективи розвитку судноплавства через Північний морський шлях, що скорочує час доставки між Азією та Європою на п'ятдесят відсотків. Для США це може стати джекпотом, особливо якщо додати досвід американських корпорацій у логістиці та бурінні. Подібне партнерство вже існувало у дві тисячі одинадцятому році, коли ExxonMobil і Роснефть розпочали спільні проекти в Карському морі, але санкції дві тисячі чотирнадцятого року після анексії Криму зупинили їх. Відновити його технічно нескладно, інфраструктура, дані та контакти збережені. Тому, відповідаючи на питання, чому Путін може погодитися на заморозку війни, він розглядає можливість отримати від США масштабні економічні вигоди.